Привіт, мої любі друзі! Вітання з Кобилянської, з Чернівців. Ми з вами знаходимось перед картинною галереєю, виставкою «Вернісаж» за адресою Кобилянська, п'ятдесят три в німецькому домі. І ось тут такі неймовірні сонечка намальовані вже декілька днів. І ви знаєте, я коли почала робити цей репортаж, от просто імпровіз, сюди зайшла, намалюю тобі сонце. Сьогодні я хочу вам розповісти про виставку, яка зараз відбувається в творчому центрі, художньому центрі галереї «Вернісаж» за адресою Кобилянська, п'ятдесят три. Багато емоцій, багато е, чудових таких жіночих вібрацій в мене викликає саме ця виставка. Тому, абсолютно не будучи знакомою, знайомою близько з художницею, але попра-, попавши в поле простору її картин, її енергетики, мені від щирого серця захотілося вам про це розповісти, зробити цей репортаж. І я дуже-дуже дякую моїй любій Наталочці Панчук, тому що самі такі невимушені репортажі відбуваються, звичайно, не тоді, коли оператор там з кіностудії Довженко або один плюс один, а коли це робить людина свого близького оточення. І так, сьогодні ми знаходимось з вами на нашій Кобилянській. Як завжди, зробимо маленький шпацер, тому що сьогодні зараз збирається дощик, але загалом дуже-дуже приємна, комфортна температура. І Кобилянська в один бік, німецький дім, показує Натуська німецький дім на різних камерах. І ми з вами, і ми з вами зараз зайдемо всередину і будемо розмовляти про виставку Ярослави Тищенко. Це дуже цікава дівчинка і дуже цікава особистість. Ну, леді все-таки, я б сказала би. Це її прем'єрна виставка. Як вона почала свою творчість, що стоїть за лаштунками, за бекстейджем, її картини, в якій техніці вона малює, і що це за прем'єрна виставка нових імен саме в художньому світі, про це я вам все розповім. Ми зараз з вами зануримося в цю чудову атмосферу. І ось такі малюночки. Ми знаємо, що на вихідних днях ось тут наші художники Оксаночка Мартинюк, Ярослава Ливарюк, Ярослав Ливарюк. Наші художники виставляють тут свої картини і працюють. А зараз ми з вами зануримось в магію жіночності і краси. Рухаємось в німецький дім, у дворик. Стиль неоготика, чудове приміщення з фантастичною атмосферою і неймовірна будівля німецького дому.
Ось так виглядає всередині. Краса неперевершена. Ось такі сходи, тут дерев'яні, а там мармурові. Але нам з вами не туди, а в картинну галерею «Вернісаж». І ось німецький дім. Звідси ми виходили з кінотеатру. Новини дня, Україна. Все знайомі місця. І центр культури «Вернісаж». Нам туди заходимо всередину. Неймовірні квіти, які завжди нас тут чарують. Це все дякуємо чарівній пані Тамарі. І ось наша улюблена е, господарка е, цієї е, чарівної виставки, Експоплази, я б сказала, чернівецької. Пані Тамарочка, привіт, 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 привіт. А ми пішли далі розглядати чудову виставку нашої прем'єрної художниці пані Ярослави. Відгуки, нові імена в житті творчому Чернівців. Ярослава Тищенко. Коли я ще до відкриття виставки сюди випадково зайшла, якраз монтувалася експозиція. Я відчула, а ці речі я абсолютно автоматично, емпатично щитую, неймовірно жіночну енергію, чуттєвість, е- любов, творчість, домінування жіночої сутності. Я не знайома була з Ярославою. На відкриття виставки я також не була. Але коли вже під кінець відкриття виставки я зайшла, і я познайомилась з такою тендітною, ніжною, скромною дівчиною, це її перша виставка. І ми з нею прокомунікували і побачили, що дуже багато спільних моментів, я зараз про це все розповім. Я зрозуміла і знову подякувала Богу за те, що вкотре я відчула саме вірно. І мені захотілося, от як ніколи, зробити цей ефір. Він абсолютно без підготовки, він суто чисто на жіночих енергіях і емоціях, і ви зрозумієте чому, коли ми з вами оглянемо картини. Все дуже невимушено, дуже скромно, але тут панує жіноча енергія і чутливість. Ярослава народилася на Покутті. Нещодавно я робила репортажі з Коломиї, файного міста Коломиї, столиці Покуття з величезною історією. Але вона приїхала в Чернівці, в наш університет, і вчилася на фізичному факультеті.
І мені це дуже добре знайомо, адже перша моя освіта матфак, а творча натура, вона просто йде завжди паралельно. Так, тут структуровані мізки, а тут творча натура. Завжди поєднання фізиків і ліриків було дуже е, цікавим, ніби непоєднуваним, але таким, яке давало неперевершений результат. А тут жіночність і структурованість. Прокомунікувавши з Ярославою, а зараз у вас буде можливість, тому що я не знала, чи вона буде тут зараз на виставці. Ми випадково зайшли робити репортаж, і тут ця чарівна дівчинка, я трохи згодом, це буде вже репортаж по овертаймінгу, але нехай я не буду перериватися, я хочу сказати все, що мені хочеться, і ті, кому це цікаво, вони це подивляться. Е, прокомунікувавши, ми придумали різні перспективні проекти, які ви потім побачите. А загалом мені було цікаво, як вона почала писати свої роботи, як відбувся її прорив саме в, в написанні картин і відкритті цієї першої виставки. І ви знаєте, я побачила, що на презентації сьогодні в Фейсбуці була Лариса Корощак, яку я просто обожнюю, працівник нашого художнього музею, неймовірно щира, правдива е, наша пані Ларисочка, як вона тепло, привітно вітала Ярославу з відкриттям. Був, звичайно, Анатолій Житарюк, е, наш метр, був Михайло Графов, це вже було афтепаті. І перше, що я зайшла і побачила, оцей неймовірний ось такий букет польових квітів. Для мене це дуже промовисто. Камера не передає той аромат. Це перше, що я побачила, як естет, звичайно, я на це звернула увагу, продивившись картини, і запитала, а хто зробив цей букет? Чистий Прованс, але український Прованс, наш буковинський Прованс. А мені сказали, що це зробила сама Ярослава. І для мене це був просто як маркер. Soulmate, спорідненість душами. Ми зараз запросимо Ярославу до кадру, але перед цим я хочу, щоб ми з вами передивилися і відчули енергетику картин цієї неймовірно жіночної дівчини. Чарівний букет і картини. Неймовірної краси жіночий образ з віночком, з різними квітами і калібрі. Промовисто, чуттєво, жіночно. І ми рухаємось далі. Ось такий натюрморт, ніби звичний, ніби глечик.
А там соняхи, і соняхи не у глечику, вони окремо. І вони не традиційні, вони стовідсотково не вангогівські. Вони також чуттєві жіночною енергією. Тотемна квітка. А ось тут тотемна квітка мак. І знову таки бачення абсолютно щитується жіноча енергетика. Навіть не знаючи Ярославу, чи хто автор, я була б тисячу відсотків впевнена, що це пензлі неймовірної жінки. Біля кожної картини хочеться зупинитися, проаналізувати, подивитися. Знову ще один образ. В мене такого плану є ваза. І ніби ваза, і ніби жінка. І ніби поєднання урбаністичних моментів, цеглин, і ось чуттєвий образ і квіти. Дуже філософсько. Від кожної картини лине енергетика. І ось ще один натюрморт. Зміна кольорів, ніби одна та сама гама кольорів, бусковий, але тут вже ми підходимо в бірюзовий такий насичений колір. Знову натюрморт, ніби сакура, ніби натюрморт. Але знову своя філософія на бекстейджі. Картина зовсім з іншою енергетикою. Гліцинія дуже ніжна. А ось тут у нас фрагменти Провансу. Адже зараз в селі Білівці на днях відкривається Провансове поле. Дай Боже, буде можливість, і ми з вами туди потрапимо. Найбільше провансове поле е, на Україні. Хотинщина, село Білівці, Буковинський Прованс. А ось тут ніби ню, але все-таки тут не про це. Тут знову про потужність жіночих вібрацій. Дуже цікаві роботи. І, звичайно, гранат. Гранат на сході завжди дуже символічний. Гранат – це про продовження роду, це про заможність і про плідність. Знову жіноча тема. Так само, як і грони винограду. А ось тут танок з квітів різних, моїх улюблених півонії, іриси, якраз це червень, і неймовірна жінка в танку, в бусковому фоні танцює, заквітчена такою красою.
Плавно переходимо до теми моря. І знову ж таки, якщо дивитися картини самого відомого художника-мариніста Айвазовського, там зовсім інша енергетика, а тут море в жіночому виконанні. І далі ми переходимо до мушлі. Вже інші кольори, інша енергетика. І зародження мушлі, і зародження перлини, як знову ж таки у жіночому лоні. А ось наша Ярославочка, привіт-привіт! Неймовірно, я зараз тебе запрошу до кадру. І Афродіта, яка виходить з морської піни. Наш неймовірний виставковий зал в стилі неоготика. І ось така вже Афродіта, але земна, яка не виходить з морської піни, а яка крокує землею, весною в обрамленні квітів. І ось така ще одна жіночна енергія, але цілком інша. Ви знаєте, тема жіночої енергії – це те, що для мене абсолютно природнє. Я знаю дуже багато дівчат, які, на жаль, не знаходяться в цих вайбах. Але це як кому Бог дає. Я настільки занурилась у ці відчуття, і я однозначно хочу сказати, що я кожному, і дівчатам, і мужчинам рекомендую відвідати цю виставку. Тому що тут про чуттєвість, тут про почуття, тут про скромність і про життя водночас. Тут про любов, про вічне. Я однозначно рекомендую і усіх запрошую відвідати цю виставку, яка буде тривати приблизно до п'ятого липня, тобто у вас ще є час у ген-ген-ген, абсолютно безкоштовно, за адресою Кобилянська, п'ятдесят три, Центр культури «Вернісаж», на нашій вулиці Кобилянській в рідних Чернівцях. З любов'ю до вас, ваші пані Ярослава, художниця, Наталочка Панчук, моя любуся, і ваша Oksana Demyanishina.